Вітчизни вірнії сини. Під такою назвою відбулася презентація фотовиставки флотських журналістів у гарнізонному будинку офіцерів.
Ці світлини практично усі зроблені за останні пів року. Вони усі практично репортажного плану, відображені миттєвості життєдіяльності українських ВМС. Ми хотіли, щоб була відображена практично вся палітра національного флоту.
Під час відкриття виставки автори поділилися спогадами про те, як були створені ці фотороботи.
Это мой друг, морской пехотинец, который вышел с Крыма, не предал присяге. Сейчас он является командиром. Эта фотография была сделана в день морской пехоты, когда батальону вручали боевое знамя. Я этой фотографией горжусь, она была сделана в зоне проведения антитеррористической операции.
Катерина Долгополова, Ольга Магазинська, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.